Друзі, моє вітання. Е, До вашої уваги Hyundai Kona тридцять дев'ять кіловат, рестайлінг дві тисячі двадцять першого року, запас ходу має в триста кілометрів, взимку в двісті п'ятдесят. Оригінального підтвердженого пробігу двадцять три тисячі кілометрів. Автомобіль в ідеальному стані, взагалі нічого не робили, жодної вм'ятинки навіть не викатували. Весь в оригінальному окрасі. По комплектації безключовий доступ, склопідіймачі передні, задні, Android Auto, Apple CarPlay, датчики дощу, датчики світла, утримання в полосі, електронне стоянкове гальма, автохолд, камера з заднього руху, з камери заднього руху щойно е, наліпку здер, як дивлюсь, погано показуєте і думаю, треба протерти. Вона ще в плівці була. Повний комплект зарядок, компресор, подовжувач, все-все-все на місці. Ця машинка у нас в наявності в Вінниці та готова до будь-яких ваших перевірок.